Віддаєте документи на джоб-центр, завжди перевіряйте їх, перевірте сто раз, чи там кожна галочка поставлена повністю, чи все правильно заповнене. І обов'язково всі копії, які там потрібно, все вкладайте, щоб ви нічого не пропустили. Тому що кожна пропущена бумажка – це плюс ваш додатковий час. І коли ви вже здали всі документи, ви обов'язково кожного тижня їдьте до них і запитуйте, чи все в порядку з вашими документами. Тому що якщо не все в порядку, до вас ніхто не зателефонує, вам будуть присилати лист. І кожен цей лист займає якийсь час. Тобто вам можуть сьогодні відправити, він завтра прийде, а можуть сьогодні відправити, він прийде через тиждень. А може взагалі він десь загубиться і нічого не прийде. Ви не будете знати, що у вас документи стоять на паузі, вони не робляться, бо чогось не вистачає. Тому я б радив вам кожного тижня, там якийсь день приїжджати і в них запитати, чи все в порядку, ви дасте їм паспорт, вони подивляться по вас і скажуть, там все в порядку чи ні, чи потрібно, можливо, щось вам донести, щось дозаповнити. Тому завжди нагадуйте за себе, цікавтесь і, можливо, це прискорить ваш час в отриманні документів. Якщо було корисно, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.